З вами компанія «Ремонти Victory». То результат може бути не таким, як ви очікували. Заходь. Ну як вам зміни за шість місяців? Все, друзі, всім привіт! З вами знову компанія «Ремонти Victory». І ми починаємо огляд в нашій новенькій квартирі. Квартира – це ЖК «Фаворит», місто Дніпро, сімдесят п'ять квадратних метрів. Давайте подивимося, що ми розмістили в нашому передпокої. У нас вмістилася величезна шка-, шафа для верхнього одягу, вся комунікація, водоочистка, тепла підлога, комунікація під теплу підлогу, електрошафа наша. І тепер давайте подивимося, як виглядає наш передпокій. Всі вже, я так думаю, замітили, що у нас стіни виконані в, е, такому дерев'яному стилі, вшиті повністю Д С П-панелями, повністю двері прихованого монтажу, теж вклеєно такий же самий Д С П. Якщо придивитися уважно, то малюнок у нас переходить в стінку, тобто це було вирізано з одного цільного, е, листа. Далі відкоси дверей так же само ми виконали в такому же самому стилі. Е, зручно, дуже зручно в плані того, що не відбивається у кути, е, довговічно. Далі з правої сторони ми бачимо підвісну тумбу для ключів, для телефона, для різних речей. Все зроблено на тіпончиках, працює як часи. Далі, дивіться, в нас ми помістили сюди величезне зеркало в чорній красивій оправі, в повний зріст. Ви тут можете повністю полюбуватися собою. Красиво. До речі, приблизно в цей час ми почали цей ремонт, навіть не ремонт, а почали спілкуватися з клієнтом по дизайн-проєкту, правильно?
Так, з- так, у липні дві тисячі двадцять четвертого року, десь на початку була перша зустріч. Ми вже в липні почали роботу над дизайн-проєктом. Восени, е, вже все затвердили, але ремонт почався трошки підні-, пізніше, там була перерва кілька місяців, замовник думав, і вже взимку почали робити чорнові роботи.
Перше в нас був зроблений тепла підлога, і потім у нас була невеличка пауза, правильно? І ми далі вже пішли
Да.
Так, тепла підлога була зроблена ще в процесі, коли ми затверджували кошторис.
Угу.
Вже була зроблена тепла підлога, а потім була перерва. Так. По факту весь ремонт з початку, як зайшли наші працівники, до стану на зараз, коли все-все-все зроблено до малейшої, до маленької деталі, всі меблі, це півроку зайняло. Сам ремонт зайняв менше, десь чотири місяці. До меблів ремонт зайняв чотири місяці.
Да, чотири місяці у нас було до меблів, десь біля місяця у нас було само меблювання повністю. І десь неділька-дві ми все помили, все покрасили, все під, підлампічили, все підключили. І от зараз ми здаємо клієнту цей проєкт. Так, далі. А... Ага, у нас є дитяча. Угу. Тепер ми проходимо в дитячу кімнату, і це кімната хлопчика, такої майбутньої зірки футболу. Якщо ви можете замітити такий прекрасну лед підсвіточку в формі футболіста. Тут ми помістили величезну шафу, повністю під одяг. Дуже велика шафа отримали. Далі в нас йде шафки під книжки, під, під підставочки, куча медалей ми вже бачимо, вже, вже висять. Кровать під одну дитинку якраз у нас метр дев'яносто на метр вісімдесят. Також виконані стіни а, з Д С П панелів, клеєний Д С П. Дуже гарно, дуже красиво виглядає. Тепер дивіться, тут має бути стіл. Стіл буде трошечки пізніше, прям трошечки-трошечки пізніше. Для уроків, для навчання. І давайте підемо далі. Так, далі давайте подивимося гардеробну кімнату. Така невеличка гардеробна кімната, але я гадаю, що сюди все повністю поміститься. Є куча видвижних шафок, є куча поличок під великі речі. Так як у нас в гардеробній кімнаті немає вікон, вікон, ми маємо природну витяжну систему. Ми маємо величезну таку шафу під гладильну дошку, і у нас йдуть підсвітки, якщо подивитися, підсвітки кожної із наших нішок. Також тут тепла підлога. У нас по всій квартирі тепла підлога. Валь, ти як у нас дизайнер цієї квартири конкретно, розкажи, будь ласка, що задумувалось в цій квартирі?
Основна ідея і концепція цього простору – це світлий великий простір і гра на контрастах, на текстурах. З самого початку замовник хотів, щоб на стінах була деревина, і відштовхувались від цієї ідеї. Тому з'явилась декоративна штукатурка як фактура. Вона в нас є таким фоном Якби білим папером, але не просто гладким білим, а цікавим. І ще декоративна штукатурка, тому що вона більш зносостійка, а це не просто фарба. Також ця штукатурка така, що її можна, ну, витирати, протирати, як в принципі і будь-яка інша, незважаючи на те, що вона біла. Звісно, вона може плямитись, але її можна виправити вологою тряпочкою.
Я бачу, що в нас повністю такі чорні, біле з чорним.
Чорні вертикальні лінії в нас з'явилися як продовження основної концепції. Білі стіни і ці чорні лінії, тому що Д С П ми обшиваємо стіни, і де могло якби не вистачити ширини, там би були чорні лінії. І далі якби пішла вже вся ця ідея. І ще вони підкреслюють, якби трошки висоти додають, бо тут не дуже високі стелі. І ці чорні лінії в нас вже така якби основна код цього інтер'єру, тобто основна ідея, вони десь рівні, десь вони під наклоном. Ті, що під наклоном, у нас ще й з підсвіткою.
Так, ванна кімната. Так, ми знаходимося в нашій ванній кімнаті. Уже повністю готові, уже повністю накрашені, губи накрашені, красота. Що ми маємо? Величезну е, мийку, дзеркало з підсвіточкою. То можна його вимкнути, можна включити. Унітаз підвісний з інсталяцією. Невеличка шафка під мильні брильні. І що, що тут цікаво ще, у нас є тепла стінка. Ця стінка повністю виконана як з теплої підлоги, можна сказати, да? І в нас вона гріється. Коли ми можемо вішати полотенця, в нас будуть все грітися. Підлога так же само у нас тепла тут. Маємо таку душову кімнату метр вісімдесят на метр двадцять з збудованим тропічним душем і змішувачами. Далі в нас вийшла величезна така шафка для зберігання. Сюди помістився у нас бойлер і знизу наша пральна машинка. Пішли далі. Тепер зверніть увагу в тому, що в нас штукатурка, повністю декоративна штукатурка по всім стінам і двері прихованого монтажу з тієї ж самої штукатурочки. Як воно гарно виглядає все. І переходимо в нашу кухню. Тобто нашу величезну кухню з обалденно красивим виглядом на річку Дніпро. Що ми маємо по кухні? Ми вмістили сюди холодильник, Морозильна камера, кучу шафок під посуду, під там, каструльки і тому подібне. Стільниця в нас зроблена з H P L плити. Тут ми бачимо теж декоративну штукатурку, але якщо звернути увагу, тут набагато менше пор, і ми її обробляли лаком. Якщо в нас повністю по всіх стінах був, використовувався воск, то тут іменно використовувався лак, для того, щоб її можна було набагато легше мити. Далі, що в нас помістилось? Величезна варильна поверхня на чотири комфорки, красивезна крута витяжка, яка тут прям дуже круто виглядає. Духова пічка, так же само шафки під посуд, під вилки, ложки, ножики. Обідня зона, така зона для сніданку, для обідів. Такий величезний красивий стіл. Стільчики, якщо звернути увагу, дуже зручні стільчики, і коли я хочу просто встати, щоб не шкрябати ніяку поверхню, вони повертаються і дуже легко вставати з них. Так, друзі, зверніть увагу, який крутезний вид у нас з вікна. Прям супер. Далі, дивіться, у нас по всій стелі трекові світильники. Є світильники ті, що направленого світла, є світильники просто вбудовані. І на кухні, до речі, є отакі ще світильнички, які акцентують увагу на нашу декоративну штукатурку. Дуже супер. Валя, я тут замітив, що у нас плінтус прихованого монтажу на наших візуалках він білого кольору, а от зараз він у нас чорного кольору.
Так, це е, дуже цікавий момент. На візуалках він був або е, під декоративну штукатурку, або там, де стіни пофарбовані, він повинен був бути у колір стін. Але в процесі ремонту, коли в нас вже ці вертикальні лінії з'явились, це була ідея замовника. Він сказав, а давайте чорний плінтус. Я сказала, звісно, це круто виглядає. Якщо ви готові до е, якби, більшого прибирання, те, що на ньому там більш щось може бути помітним, то, звісно, це класно і це дуже виграшна ідея. Ще в нас в процесі ремонту чорні лінії, які вирізані в профілі, вони такі создають також фактуру, вони не намальовані, вони заглиблені, вирізані у гіпсу, вони повинні були бути просто в колір стіни, бути такі, як в спальні. Але також це ідея замовника, він сказав, давайте ми вже і їх пофарбуємо. Ті, що в зоні дивана, у вітальні. Тобто у нас така були невеликі такі зміни по ходу проєкту, які, ну, якби не несли за собою якихось переробок, просто, ну, тобто замовили колір плінтуса інший, там дофарбували, допустим, дві лінії. Звісно, ці лінії Було би краще, можливо, зробити на самому початку із металевого профілю чорного. Ну, якби зразу не зробили, і була трошки інша ідея.
Далі зверніть увагу, тут у нас була колона, яку потрібно було якимось чином обіграти. Що ми зробили? Ми нанесли на неї декоративну штукатурку і обклеїли Д С П-панелями, такими ж самими, як у нас повністю по всій квартирі. І ми плавно переходимо з кухні, переходимо в вітальню. Що ми тут бачимо? Бачимо величезний телевізор на цій же самій колоні, м'якесенький обалденський диванчик, прям ну, супер. Далі дивимося, в нас стіна теж з Д С П-панелів повністю зроблена, вбудована така шафка імпровізована під всякі от декорчики, як зараз стоять, кондиціонер теж в чорному кольорі і е, теж декоративна штукатурка по всій стіночці з такими красивими узорами чорного кольору, які іменно підкреслюють наш стиль. Якщо ви звернули увагу, у нас плінтуса повністю, квартира хоча б, ну, така біленька, світленька, але плінтуса повністю чорні, чорного кольору по всій квартирі. І е, кайомочки оці теж все чорного кольору. І пройдемо в наступну кімнату. Так, дивіться, в цій кімнаті ми, що ми бачимо? Ми бачимо спальню кімнату в таких білих тонах, світленьких, дуже приємних оку. Величезне спальне місце. Кровать у нас іде метр вісімдесят на два. Ззаді йдуть декоративні такі м'які панелі. Теж зроблена декоративна штукатурка. Виконані такі красивенькі підсвіточка. І якщо звернути увагу сюди, у нас е, з Д С П-панелі виходять лед стрічка, яка акцентує нашу увагу от іменно на наш декор, як зроблений красиво наш декор. Далі ми проходимо на наш балкон, величезний балкон. Можна його назвати ще е, такий спортзал-балкон. Ми його планували саме таким чином, щоб він виходив не з вітальні сюди, а виходив іменно із спальні, як мастер спальні для дорослих. Тут у нас є такий турнічок. У нас під нього зроблені закладні, які з такого товстого металу, щоб держало, щоб не, не, не боятися нічого. Тут буде заплановано е, бігова доріжка буде стояти. Уже є гантелі, замовник собі привіз. І поставили таке зручне, е, зручний такий диванчик крісло, який розкладається повністю і можна його використовувати як окреме спальне місце. Тут, до речі, теж є тепла підлога.
Валь, скажи, а як прийшла ідея до таких підвіконників з Д С П-панелів?
Є кілька варіантів вирішення цього питання. Можна було з аш пі ель пліти, з якої в нас стіл, з якої в нас столешня. Була така ідея. Потім ідея була з плитки, як на підлозі, або замовити натуральне каміння. Або також, звісно, оскільки у нас стіни в Д С П, то зробити також Д С П. Замовник вибрав цей варіант по тій причині, що він більш бюджетний із інших, які я перерахувала. Але з плитки в нас підвіконня на панорамних вікнах. Це дуже класне рішення, бо там маленька висота, і щоб там вже не робити ще з плінтус прихованого монтажа, в нас дуже гарно переходить підлога в цей е, такий, так званий підвіконня. Це в нас в зоні вітальні та в дитячій кімнаті. Там, де в нас високі підвіконня, там вони з Д С П.
Да, дуже круто виглядають.
Краса в деталях. Зверніть увагу, яка гарна електрофурнітура, вимикачі, розетки. Давайте подивимось, в чому є нюанси. Бра, які в нас в коридорі, в них метал, світла латунь. Така ж латунь на підвісі, який над столом в кухні. Також внутрі підвісних світильників, які в зоні кухні, також жовтий колір металу. Це все перекликається між собою, це неявний такий момент, але він додає затишку та цілісності інтер'єру. В нас дерево світле і тепле, і цей колір грає з цим світлом і підкреслює теплоту приміщення, незважаючи на білі стіни.
Ну що, друзі, як вам наш огляд ремонту, як вам сам наш ремонт? Пишіть коменти, ставте лайкосики і побачимось. До нових зустрічей. Тумбочка, не тумбочка. Для м-, так, все, мейкапу. Так, дивіться, тепер ми бачимо, переходимо в нашу дитячу кімнату, да? Ні, ні, не так?